Ви, мабуть, чули, що слово «політика» походить від давньогрецького «поліс», себто місто, міста держави, якими громадяни вперше в історії навчились керувати самі. Вони винайшли перший різновид демократії. Як і ми з вами, вони визначали проблеми та обговорювали їх. Тільки ми робимо це на кухнях та у барах, іноді на майданах. В Афінах громадяни збирались на окремому пагорбі за містом, обговорювали поточні справи та виробляли рішення. Кожна вільна людина, до речі, тільки вільна, могла висловитись та проголосувати по кожному питанню. Обговорення одразу перетворювалось на план дій. Таку процедуру, коли громадяни безпосередньо приймають рішення, ми й називаємо прямою демократією. Сучасні держави, та що держави, навряд чи тепер знайдеш такий пагорб, на якому могли б зібратись всі жителі Києва. Всі разом і на Майдані, на жаль, не зберуться. Проведення загальних зборів за участі всіх громадян стає навіть технічно неможливим. Сучасні проблеми також відрізняються від давньогрецьких. На відміну від жителів Афін, ми повинні працювати, щоб прогодувати себе та свою сім'ю. Наше суспільство влаштоване таким чином, що залишає нам обмаль часу на обговорення політичних питань. До того ж, багато хто з нас не впевнений, що має достатньо знань для прийняття політичних рішень. Щоб посилити наші комплекси, придумані бюрократичні та комерційні таємниці, які позбавляють нас доступу до необхідної інформації. Саме цим і виправдовують професійні політики необхідність представництва. Адже за такої системи тільки так звані експерти, які витрачають на політику більшість свого часу, можуть бути достатньо компетентними для прийняття рішень. Експерти беруть на себе відповідальність за публічне обговорення питань, а ЗМІ розповсюджують ці дебати серед широких мас. Але рішення по цих питаннях політики приймають самостійно. У нас в Україні рішення приймають олігархи, які оплатили місця цих політиків в радах. Ми ж з вами, тобто народ, можемо тільки один раз на декілька років обирати серед запропонованих олігархами кандидатур так званого представника, який нам більше подобається, або стверджує, що поділяє наші погляди та політичні переконання. У більшості сучасних демократичних систем представники об'єднуються за партійною ознакою. Навіть у тих країнах, де не всі партії належать виключно олігархам, на виборах більшість населення голосує за кандидата, покладаючись лише на його програму, яка фактично діє лише до моменту його обрання. Після виборів ми, пересічні громадяни, більше не можемо впливати на програму, яку насправді буде реалізовувати наш, так би мовити, представник. Таку демократію ми називаємо непрямою або представницькою. Останнім часом не тільки в Європі, але й у нас в Україні з'являється все більше людей, які бажають долучитись до прийняття політичних рішень. Однак ретельно вибудована олігархами представницька політична система не дає нам такої можливості. Ми вважаємо, що голос кожного громадянина у будь-який час повинен бути врахованим у процесі вироблення рішень, навіть якщо він не прагне стати професійним політиком. Цей підхід не виключає можливість існування партій як політичних об'єднань простих громадян. Але при цьому кожен учасник такого об'єднання матиме право голосу по будь-якому питанню. В такій політичній системі люди можуть делегувати свій голос більш компетентній особі, якій вони довіряють у певних питаннях, яка в свою чергу має право делегувати голос такому самому політику-однодумцю. Також люди можуть висувати себе як представників громади або самостійно голосувати за конкретне рішення. Рішення може прийматись у різний спосіб, але завжди з урахуванням голосу кожного громадянина. Більше того, якщо ви не задоволені тим, як голосує обраний вами представник з якогось конкретного питання, ви завжди можете відкликати делегування свого голосу по цьому питанню в ході голосування, і ваш голос буде зараховано безпосередньо, саме за той варіант рішення, який ви вважаєте оптимальним. Таку систему, що поєднує принципи прямої та непрямої демократії, придумали IT-пірати і назвали її Liquid Democracy, тобто жива, текуча, прозора демократія. Сучасні технології створили громадський простір, в якому можуть бути присутні всі громадяни. Замість пагорба за містом ми можемо зустрітись в кіберпросторі. Ми можемо обговорювати події в інтернеті та ставити питання, які потребують рішень всієї громади. Засоби спільної роботи, такі як Вікіпедія та соціальні мережі, допоможуть зорієнтуватись під час прийняття рішень, а онлайн-публікація всіх державних баз даних та бухгалтерського обліку підприємств забезпечить нам необхідну інформацію. Комп'ютери та сучасні методи захисту інформації дозволяють точно та прозоро підрахувати прямі та делеговані голоси. Таким чином, усі громадяни знов можуть взяти участь у прийнятті рішень, як колись на Агорі, під стінами античних Афін.